Доброго дня. І було таке запитання, яким інструментом я користуюсь. Я користуюсь Makita, рейсмус у мене Makita, і циркулярна пила теж Makita, і фрезер теж Makita. Значить, для тих людей, хто не користується, да, Makita вона дуже, ну, дорога в обслуговуванні, і взагалі вона дорога, ця фірма. Для тих, хто користується, ну, другими, може бути, китайськими там, або Дніпро, якісь, ну, другими інструментами. Але я вам що можу сказати, хай буде ваш інструмент більше дешевої якоїсь марки, але розходні матеріали купляйте обов'язково фірмені. Ось, допустим, Makita, да, пили беріть Makita. Вот. Да, вона дорога, вона десь стоїть до 1000 гривень, там 900 з чимось гривень вона стоїть. Але <clears throat> така ось піла, наприклад, у мене я переробляю 200 вуликів. От на одній пилі я роблю 200 вуликів, 20 кубів леса. Вона перерізає. І це не просто так вона розрізала пополам доску. Вулик, щоб зробити, там багато розпілів треба, угли треба вибирати. Тому краще всього брати фірменне. Навіть якщо у вас і не фірменний станок, станок може, я ж кажу, бути якийсь китайський, але піли беріть фірмені. Ці піли дуже-дуже довго працюють. Тут побідітова напайка, якщо ви не загоните ніякого гвоздя чи самореза, буде працювати дуже-дуже довго. Ще по рейсмусу. У рейсмуса Makita отакі ножі, да, вони, ну, дуже тоненькі. Якби заточити самому такого ножа, ну, практично, ну, невозможно заточити його. Тому, якщо у вашому місті є якісь промислові якісь виробництва, якісь заводи великі, то в них є там заточники і є магнітно-шліфувальний станок. От я в своєму місті знайшов такий магнітно-шліфувальний станок. Людина ставить такий ніж, ну, я їх набираю, допустим, 8-10 штук. І він їх ставить, виставляє на магнітному станку і шліфувальною машиною проходить. Не з цієї сторони, вони, бачите, вони двохсторонні. Їх можна перевертати з одної сторони, з другої сторони. Тому він ставить їх оцею стороною і знімає долю-долю міліметра тут. Там 0,0 з чимось, там якийсь мікрон міліметра знімає, і вони тим самим затачуються. І такі ножі я затачую два рази. Тобто, щоб заточити 10 ножів, я людині даю 100 гривень. А 10 ножів, щоб купити, вони по 1300, це 13 тисяч гривень треба. А я їх заточую за 100 гривень. Тому, у кого рейсмус Makita, то пошукайте іменно такі потужні заводи, де знаходяться іменно магнітно-шліфувальні станки. Тим самим ви можете трошечки удешевити собі розходники, тобто їх заточувати два рази. Можна заточувати іменно от такі от ножі.
І ще раз по пилки. Я вам кажу, не беріть дешеві оці пилки, ті, що стоять по 100 гривень, по 50 гривень, по 150. Во-первых, рез поганий. По-друге, недовговічні. Попрацювали місяць і викинули. Купили фірменне і забулися. Ось, дивіться, рез Макіти. Да? Ніякого шліфування вже не потрібно. Ось, бачите, торцовий рез. Бачите, як він гарно зрізає. Уже нічого ми більше не торцуємо. Так само обрізав ось я теж. Ніяких шліфувань вже не потрібно. Настільки ці станки чи ці пили дуже гарно працюють. То саме і по фрезерним станкам. Теж фрези бажано брати фірмені, бо оці китайські, ну, вони ненадовго. Попрацювали неділю і все, і він тупий, заточити його практично невозможно. Тому навіть на китайський станок купляйте фірмені розходники. Ну, от якось так.